Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Цікаво, чи є взагалі якийсь сенс переходити там в 2025 році, наприклад, з Windows 11 Pro на там, точніше, з Windows 11 Home на Windows 11 Pro, чи з Redmi Note 12 на Redmi Note 14 Pro. Ну, давайте розбиратися. Так, сенс є. Ну, по-перше, якщо ви перейдете на Windows 11 Pro, у вас буде більше можливостей, але Windows 11 Pro тягне ще менше ПК, ніж Windows 11 Home, тому що для Windows 11 Pro потрібно набагато більше оперативної пам'яті. От. Потрібно там десь в півтора або в два рази більше оперативної пам'яті та більше вбудованої. От. І там чи є сенс переходити з Redmi Note 12 на Redmi Note 14? Так, звісно, є. По-перше, на Redmi Note 12 вже не буде виходити більше оновлення. Тобто ви вже оновлення на Redmi Note 12, навіть на Redmi Note 12 Pro ви вже не побачите. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня.